Після того, як поприбирав в сараї, беруся за сокиру і буду колов дрова. Полегко, полегко, та й робота йде. Тут головне правило, знаєте яке? Кілько пальців у вас є, стільки має бути після того, як ви закінчите роботу. Ні в якому разі не спішіть, полегко. Хто не вміє, то най се полегко вчить. Ну, а я так, як то змалечку вмію колоти дрова, то мені не дуже страшно. Це як, ну, раз, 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 і все поколено. Я вам так скажу, бук файно се коле. І граб тако нічого се коле, дуб добре колеться. Головне, би ґудзів сильних не було, бо дуже не люблю, коли є ґудзи. Але маю файну сокиру, купив собі колуна якось пару років тому, і колуном можна колоти які хочете дрова. Ну, якщо дуже таке, знаєте, ґудзаве, то воно не буде йти. Отут во, я тако трусиками засвітив, не дивіться так сильно. Такий колун, воно так раз, раз, це як масло рубаєш ножиком. Файно йде. Раз, раз, і полегко купа буде меншала, а поколотих буде більше. Так, кубан за кубаном, і полегко купа стає більша. От видите, оце я вже нарубав стільки дров. Покажу вам з другого боку. О, когут попав в кадр. А то вже я змучився трохи та йду до хати. Всім пока.